Представляємо вам пластикові рукомийники. Ось ці три у вигляді каністр, цей на двадцять літрів, ось ці два на десять. Білий йде з металевим краником, як і жовтий. Іноді цвіт, кольори бувають іншими. Ось цей оранжевий йде з пластиковим краном. Ось такий ось. Так. І ось ці чорні — це стаціонарні, куди ви можете повісити на машину. Ось такий краник в нього. Цей у нас йде на тридцять літрів. Ось такий кріплення. Дозатор для мила. Краник. І цей на вісімнадцять літрів йде.